Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі мої брати і сестри, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Будь ласка, відкриємо книгу чисел, одинадцятий розділ, і ми будемо читати із десятого віршу. «І почув Мойсей, що народ плаче в родинах своїх, кожен при вході намету свого. І сильно запалав гнів Господній, і в очах Мойсеєвих то було зле. Чи я був вагітний усім тим народом, що ти його породив? Що ти кажеш мені, неси його на лоні своїм, як мамка носить дитя до землі, яку ти приготував батькам його? Звідки мені взяти м'яса, щоб дати всьому цьому народові? Бо вони плачуть переді мною, говорячи, дай же нам м'яса, і ми будемо їсти. Не подолаю я сам нести всього цього народа, бо він важчий за мене. А якщо ти таке мені робиш, то краще забий мене, якщо я знайшов милість в очах твоїх, щоб я не побачив нещастя свого. І сказав Господь до Мойсея: збери ж мені сімдесят чоловік із старішин Ізраїлевих, яких знаєш, що вони старші народу та його наглядачі, і візьми їх до скинії заповіту, і стануть вони там із тобою. І я зійду, і буду розмовляти там із тобою, і візьму від духа, що на тобі, і покладу на них. І вони носитимуть із тобою тягара того народу, і не будеш більше носити ти сам. А до народу скажи: освятіться на завтра, і будете їсти м'ясо, бо ви плакали до Господніх ушей, говорячи, хто дасть нам їсти м'яса, бо було добре нам у Єгипті. І дасть Господь вам м'яса, і ви будете їсти. Не один день будете їсти, і не два, і не п'ять, і не десять день, і не двадцять день, але цілий місяць, аж поки воно не вийде з ваших ніздрів і стане вам на огиду, бо ви знехтували собі Господа, що серед вас, і плакали перед його лицем, говорячи, чого це ми вийшли з Єгипту. І сказав Мойсей: шістсот тисяч піхоти той народ, що є серед нього, а ти сказав, я дам їм м'ясо. І вони будуть їсти цілий місяць. Чи худоба дрібна та худоба велика заріжеться для них, і вистачить їм? Чи також збереться для них уся морська риба, і вистачить їм? А Господь сказав до Мойсея: чи Господня рука буває коротка? Тепер ти побачиш, чи сповниться тобі моє слово, чи ні.
І вийшов Мойсей і промовляв до народу Господні слова. І зібрав він сімдесят чоловік із старших народу, і поставив їх коло скинії, і зійшов Господь у хмарі, та й промовляв до нього, і взяв від духа, що на ньому, і дав на сімдесят чоловік старших. І сталося, як спочив на них той дух, то вони стали пророкувати, та потім перестали. І зосталося двоє людей в таборі, ім'я одному Елдад, а імення другому Медад. І спочив на них дух, а вони були серед записаних, та не вийшли до скинії і пророкували в таборі. І побіг юнак, і промовив до Мойсея, і сказав: Елдад і Медад пророкують у таборі. І відповів Ісус Сина він Мойсею слуга від своєї молодості, та й сказав: Пане мій Мойсею, заборони їм. І сказав йому Мойсей: чи ти заздрісний за мене? О, якби то весь Господній народ став пророками, коли б дав Господь Духа Святого і на них. Слава Богу! Всяке євангельське зібрання, котре Господь дає, організовує в всяких місцях, для того, щоб людям євангельське зібрання було на збудову. Ми знаємо, що не раз вривається хвороба, демони, люди, проблеми, прокляття. І вони ламають наше життя, нашу долю, наші сім'ї. Але коли приходить євангельське зібрання, тут нас Господь гуртує, єднає і будує. Там все в мінус, а тут Бог дає все в плюс. Бог нас гуртує і благословляє. Що цей текст біблійний каже для нас, який ми зараз читали? Ми вже чули, що Мойсей – це одна з великих людей, яка була на землі. І в той час це була прекрасна людина. Він був великим служителем. Він був наповнений Духом Святим, і він рухався і робив те, що казав йому Господь. Бог казав, Мойсей робив. Це наше щастя. Бог каже, і ми робимо. І горе нам, коли Бог каже, а ми що? Не робимо. І Мойсей робив, що казав йому Бог. Но цей біблійний текст, який ми читали зараз, говорить, що навіть виконуючи Божу справу, навіть великі гіганти Божі, великі мужі Божі і великі помазаники, буває пора, коли вони що? Ослабівають. Буває пора, коли їм стає важко. Важко буває всім, але не завжди. Бо якби було завжди важко, ми би не витримали, правда? Біблія каже, що всім, хто прийшли в цей світ після гріхопадіння Адама і Єва, час від часу буває дуже важко. Надзвичайно важко. І Мойсей знаходився стовідсотково у волі Божій. Він виконував волю Божу. Що Бог казав, він робив. І от сталися такі проблеми, такі прийшли проблеми, що для цього мужа Божого стало дуже важко.
І так стало важко, що він не знав, що робити. Не знав, як себе вести. Ну цей самий біблійний текст каже нам, у нас так само буває. І не раз ми думаємо, Боже, Боже, от на небо дивишся, що робить? Так мені важко. Я не знаю, хто мене може зрозуміти. Ви розумієте, ту проблему, яку мав Мойсей, я би ніхто не зрозумів, це раз, я би ніхто з людей не допоміг, це два. І нам сьогодні відповідь. Боже мій, що я маю робити, коли мені важко? І так буває важко, що нема кому що розказати. І ніхто не зрозуміє, і не подасть руки, і не розв'яжемо питання. Ви знаєте, яке в нього було запитання? У нього було членів біля трьох мільйонів людей. І всі три мільйони закапризились. І знехтували манною, і всім давай м'ясо. Ви уявляєте, ні? Часом ваші діти попросять чогось. Якщо немає копійки, то нема навіть вареної ковбаси купити чогось. Но коли три мільйони просить м'яса, дайте, будь ласка, поможіть, виручіть ближнього. І це була проблема. Но відповідь тут така. Коли тобі важко, не шукай людей, а шукай Бога. І так, як є, від щирого серця, скажи Всевишньому. І він почав балакати: Боже, де я їм стільки м'яса, каже, візьму? Мене, каже, голова не витримує. Я не знаю, як на них виходить. Я не знаю, що казати. У мене не хватає розуму на це все. Що за запрос? Де на мою голову такі проблеми взялись? Я не знаю, як це розв'язати. Він каже, Боже, якщо я знайшов милість у твоїх очах, то забий мене. Я не хочу жити. Оце називається важко. Це ти придавлений до самої підлоги. І тобі здається, ніхто уже не допоможе. Но ми якраз в собранні святих во ім'я Ісуса, щоби сказати, серед шести мільярдів ніхто не допоможе, но є той, хто допоможе. Ім'я йому Ісус Христос. Алілуя! І Він вміє трьом мільйонам дати м'яса. Не на один прийом, а на тридцять днів. Я не вмію, Мойсей не вміє, но Христос вміє це робити. Проблема була в тому, що люди знехтували манною. А Бог спеціально давав манну народу, коли вони її смакували. Це була небесна Господня дієта. І люди не хворіли. Якщо ви не знали, то я вам скажу, я не медик, але розбираюсь. Більшість хвороб від прийому м'яса. Більшість хвороб із-за неправильного нашого харчування. Так ось, це дуже правильно шукати Господа. І Мойсей, як почав шукати, почав балакати, відкривати це все Богу, і каже, Боже, тягар мій надзвичайно великий.
Цей тягар, каже, він набагато більший за мене. Я не можу його понести. Уявіть собі, що тягар, який лежав на Мойсеєві, був приблизно одну тонну грузу. Якщо покласти на любого із вас, на ваші плечі, тисячу кілограм, як вам буде там, як ви думаєте? Як він звернувся з цим питанням до Бога, і Бог каже: Мойсей, візьми ручку і візьми листок, посидь, поміркуй, вибери із народу сімдесят людей, старішин, жінок не треба. сімдесят мужчин, які мають добру репутацію і непогано себе зарекомендували, і вони не є в числі самих крайніх ропотників і так далі. Візьми цих сімдесят людей, поклич їх до скинії, і я прийду до тебе, і коли я зійду, я візьму від того духа, який на тобі, і покладу на них. Щоб ви це знали, старозаповітнє хрещення Духом Святим. Це було в ту пору вже. І коли я покладу цей дух з тебе на них, то я з тебе не заберу, на тобі також залишиться. Тільки візьму від тебе і дам їм. І вони будуть наповнені Духом Святим. І в Дусі Святому я дам їм відчувати цей тягар. І не ти сам будеш нести, а ще сімдесят чоловік із тобою. Бачите, як Бог розв'язує? Приблизно на одного, якщо взяти з Мойсеєм разом, то якщо на сімдесят людей, то це приходить десь по чотирнадцять кілограм. Дивіться, наскільки Бог зменшив тягара для мужа свого. І Бог поклав цей Дух Святий свій на цих мужчин. Ви розумієте, мільйони людей. Но ті, котрі хрещені Святим Духом, відчувають тягар перед Всевишнім Богом за справу Божу, за проповідь Євангелія, за спасіння людей, за інші речі. Інший може спокійно спати, но хрещений Духом він буде пробуждатися для молитв, він буде пробуждатися для слова. Він буде, знаєте, шукати Господа, шукати лиця Божого, буде відчувати натхнення, буде щось фіксувати. Дай, аби виконати волю Божу. Алілуя! Ми читали, що коли Мойсей написав список сімдесят людей, то не всі розуміли Мойсея. І не всі підтримали Мойсея. шістдесят вісім мужчин прийшло до Скинії, а двоє, ну, я не знаю, як їх називати, ображати не хочеться. Ну, як вони рахували, напевно, розумніше або духовніше. Вони лишилися в стані. А чого я туди піду? А чого я це маю робити? А чого він мене туди кличе? Шановні, Мойсей знаходився не поза табором.
І не в ямі якійсь, а Мойсей знаходиться де? У скинії собрання. Там, де рухається Господь, там, де знаходиться Господь. І коли Мойсей покликав цих мужчин до себе, він їх покликав туди, де Господь. Куди приходить Господь, де відкриває Господь, де благословляє Господь, де Бог знаходиться. Алілуя! Не в роботу, не в ярмо якесь, він покликав цих мужчин до скинії собрання. До самого духовного місця серед народу Божого. Ну, два, так сказати, розумних чи впертих лишилися там. Но вони були занесені в список. І Бог порахувався з тим, що Мойсей взяв ручку і записав список сімдесят людей. Бог все бачить, і Бог взяв до уваги. І хоча вони не до кінця або взагалі не розділяли позицію Мойсея, і коли брався дух і було хрещення духом, то шістдесят вісім отримали біля Мойсея, а двоє такі, Елдад і Модад. Бог навіть їх записав, щоб ми це знали. Поіменно. І я не знаю, чим вони там займалися. Чи вечеряли, чи снідали, чи там загрібали, чи прибирали, чи там шнурки натягували на палаці. Я не знаю. Но чим би вони не займалися, як в нього було повний рот, було, так сказати, манни, чи не знаю чого. Як зійшов дух на нього, то давай пророкувати на чистій арамейській мові. Алілуя! І всі сообразили, що робиться. Прямо вдома. Божий дух зійшов і наповнив оцих двох людей. Чи опускати руки, коли ти рухаєшся, робиш якусь справу, і в тебе знаходяться два таких інтересних, так сказати, братухи такі, які тебе не підтримують. Опускати руки чи працювати? Працювати во ім'я Ісуса. Скликати народ. Писати цей список, правда? Хай приймає Дух Божий. Тільки що в новому заповіті, коли Дух Божий сходить, то в більшості людей вони славлять Бога іншими мовами. Ми це маємо. Слава Богу. Час від часу пророкування. Але в старому заповіті, коли сходив Дух на людину, то найбільше і найчастіше бувало, що люди пророкували. Я навіть знаю одного мужчину по імені Саул, який вже був відступником, себе неправильно вів, і бувала така пора одного разу. Він йшов в одне собрання, де був Самуїл, і з ним був там гурт пророків, синів пророчих. І він ще був в сусідньому селі, ще не добрався до Самуїла, і вже в сусідньому селі на нього зійшов Дух Божий, і Саул почав пророкувати. Слава Богу! І він приближається до місця зібрання, і там така сила на нього зійшла. Він почав пророкувати, пророкувати. Написано, що під час пророкування зняв з себе верхню одежу, остався в спідньому, впав перед лицем Господнім в тому місці. І написано, цілі сутки, ніч і день пророкував перед Божим лицем, перед синами пророчими і перед Самуїлом. Так написано, так було, ми так зараз це говоримо.
Не дивлячись на ці всі проблеми, треба рухатися і виконувати волю Божу. Не дивлячись, що тебе не всі підтримують, виконуй волю Божу, бо так Господь говорить. Наступне. Коли ось це все сталося, тягар відчули ці мужчини за справу Божу, і нагрузка розподілилася Божим Духом, і вже Мойсею стало набагато легше, вже гуртом почали розуміти цю справу і гуртом розв'язувати ці і подібні питання. А у Мойсея був слуга Ісус, син Навін. Він був молодий літами, і він був молодий віруючий. Але він мав на собі Духа Божого, мав благословення. І він дуже любив Мойсея, і він служив Мойсею. І коли він узнав по якійсь причині, що в стані там хтось пророкує, він збігав, він узнав і побачив, і заздрість така, знаєте, така ревність, він не був згідний з тим. Він розумів, що не зовсім справедливо. І він прибігає до Мойсея і звершує доклад. Пане мій Мойсею, каже, у стані є двоє людей, Елдад і Модад, каже, пророкують. Ну і що? Я прошу тебе, заборони їм. Бо ніхто не може їм заборонити. А я знаю, що ти можеш, бо тобі дано. Тут показана, друзі, ще одна річ, така двойна річ, як в народі Божому. Один, який духовний, возмужавший, дорослий у Христі Ісусі, і молодий християнин. Уявляєте, є люди, які приймають Святий Дух, люди, які пророкують, а десь комусь збоку буває заздрісно. Навіть не всім це подобається буває, хто приймає Святий Дух. Хтось пророкує, а комусь це не подобається. Це не де Мойсея не подобається. Це не подобається кому? Молодим віруючим, які ще не все знають, які ще не все розуміють, але хочуть за все братися. І не у всіх це виходить, шановні. І Мойсей не докорив Ісуса Навина. Він йому сказав свою позицію. Ти не все розумієш, але я тобі скажу, щоб ти знав. Було б дуже чудово і прекрасно, щоб у народі Божому всі мали Духа Божого. Щоб всі мали в ту пору тисячі років до Дня П'ятидесятниці. Ще за тисячі років, коли злине Дух Божий і буде виливатися на всяку плоть. А Мойсей це вже мав в дусі і це все виражав, як пророкував. Нехай, каже, це буде великим благословенням. Ви знаєте, що навіть в родинах не завжди все добре. Нема того контакту правильного. Навіть інколи в євангельських зібраннях не всі один одного підтримують, розуміють. І Бог це знає. І Бог шістдесят вісім наповняє, і ці двох наповняє. Тому що Бог справедливий. Алілуя! І Духа дає не мірою.
Бог добрий, Він благий, Він хоче дати, і Бог рахується із словами свого мужа, щоб люди мали, його люди, Божі люди, мали Божий Дух. Хай ім'я Господнє, друзі, буде благословенно. У Бога є велика милость до нас. І Бог учить нас, щоб ми, рухаючись у волі Божій, шукали Господа, щоб ми служили Господу. І коли приходять проблеми, тупики, здається, ніхто не розв'яже, ми маємо знати, що Бог розв'яже. І коли Бог розказав це питання для Мойсея, що я це зроблю, і вони будуть мати м'ясо. Мойсей каже: Господи, в мене нема віри. Я не можу це прийняти, що ти можеш це розв'язати. Хіба моя рука, Бог каже, стала короткою? Живий Господь! Алілуя! Він є той Бог, який бачить. Він є той Бог, який чує. Той Бог, який знає, який виручає, який спасає, якого велика рука, могутня і сильна, мишця Господня, щоби спасати. Алілуя! І цю велику справу зараз на землі звершує Син Божий Ісус Христос. Навіть в цій історії сама ілюстрація з Мойсеєм, друзі, нам багато що говорить про Господа Ісуса Христа. Для Ісуса Христа, коли Він був на землі, бувало важко чи ні? Для Ісуса Христа було дуже важко. І не один раз на землі. І була колись така пора, Він каже, це говорило серце. Каже, апостоли, учні, птахи мають гнізда, лисиці мають нори, а син людський не має де преклонить свою голову. Ми повинні розуміти ту річ, що Ісус Христос був тут на землі. І йому було непросто. І йому було дуже нелегко. І якщо у Мойсея стояло питання мільйони людей і дати їм м'ясо, то у Ісуса Христа стояло питання надзвичайно велика кількість мільярдів мільярдів людей. І їх треба спасти. І за них треба померти. І вони в глибокому рові, їх треба всіх знайти і достати. Простить їм, омить їх, а потім ще десятки років виховувати, щоб з непокорних стали хороші люди і діти Божі. Щоб страшних грішників привести в церкву спасти раз, потім виховати, щоб у великій вічності вони сяяли, як сонце, як зорі, як світила на тверді, щоб були як ангели. Це ж треба який процес зробити з людиною? І Бог працює. Коли Ісус Христос вознісся на небо, Він сказав, що я буду пильнувати, я буду ходатаєм вашим, я буду заступником, я буду одесною Отця, я буду дбати за вас, я буду готувати вам місце, я буду чекати вас, зроблю все, щоб ви, вибравшись з страшного гріха, ви стали нормальними людьми. Потім з нормальних людей ви стали Божими людьми. Потім з Божих людей ви стали великими мужами Божими. І мали частку у великому першому святому Воскресінні. Алілуя! І Христос працює зараз, щоб ви знали, круглі сутки. І коли Він лишив землю, прибув на небо, Він пильнував десять день і ночей. Каже, я умолю Отця, я зроблю все. І виявляєте, Христос обіцяв апостолам і що? І зробив. Амінь.